Привіт, малята! Я зайчик, і я дуже люблю малювати. І у мене є олівці. А давайте подивимось, який це колір? Червоний. А цей? Синій. А цей? Зелений. Молодці, малята. А ви мені допоможете розфарбувати різні предмети? Огірок який? Зелений. Молодці. А квітка яка? Молодці, малята. А яка калина? Так, ягідки червоні, а листочки зелені. А квітка якого кольору? Молодці, малята. Дякую вам. До побачення.